Гормони стресу запускаються миттєво, фізіологічно. Бог дав нам ці гормони не для того, щоб ми в них застрягали і жили постійно з цим адреналіном, кортизолом, норадреналіном і всім решта. Бог нам дав такі реакції для того, щоб ми могли що зробити? Дві основні реакції: бий або біжи. Тобто є загроза, ми маємо відреагувати і все, ми маємо знайти шалом, спокій. Ми маємо вийти з цієї ситуації, тіло має заспокоїтись, емоції заспокоїтись, розум має заспокоїтися. Часто ми живемо в штучно нами ж створеному стресі. І ці гормони, які мають виходити і заспокоїтись, ми постійно їх стимулюємо. І дивіться, відповідно, якщо гормони стресу ми не скидаємо фізично, а гормони стресу ми маємо скидати фізично, це наші фізичні навантаження. Гормони стресу виходять з організму двома основними шляхами – потом і сечею. Якщо гормони стресу не скидаються фізично, це все застрягає в вашому тілі, бурлить і вас ковбасить зсередини.